Привіт! Я Балакуша. Давай разом пограємо. Я буду читати речення, а ти уважно слухай і скажи, що не так? Дівчинка збирає квіти. Що не так? Дівчинка поливає квіти, а не збирає. Діти катаються на лижах. Що не так? Діти катаються на санках, а не на лижах. Дівчинка миє огірок. Що не так? Дівчинка ріже огірок. Хлопчик їсть фрукти. Що не так? Дівчинка їсть фрукти. Дівчинка одягає ляльку. Що не так? Дівчинка годує ляльку. Сім'я дивиться телевізор. Що не так? Сім'я читає книгу. Хлопчик чистить зуби. Що не так? Хлопчик миє руки. Дівчинка катається на самокаті. Що не так? Дівчинка катається на велосипеді. Хлопчик співає пісню. Що не так? Дівчинка співає пісню. Діти грають на комп'ютері. Що не так? Діти грають у футбол.
Діти стрибають на скакалці. Що не так? Хлопчик стрибає на скакалці. Чудово! Ви все зробили правильно. Молодці!